Всім привіт! Я сьогодні буду робити гренки з яйцом. Для цього мені треба шість шматочків хліба і шість яєць. Для одного гренка з яйцом треба один шматочок хліба і одне яйцо. Треба вирізати серединку хліба і не пошкодити шкурочку. Його дуже робити дуже просто. І якщо у вас порвалося, це нічого страшного. Достаємо. Дуже обережно. Якщо десь достається, доробляємо. Це або можете в кінці з ним їсти, або просто так кушати. Ось, у нас вийшло одне. Робимо інші. Отак робимо всі шматочки. Вже все вирізала. Починаємо підігрівати нашу сковородку. Наливаємо олію. І починаємо класти
Так крепко.
гренки. Ось, я вже поклала. Трішки ждемо. Я беру одне яєчко, розбиваю і всерединку. У вас може розтикатися, але це нічого страшного. І так всі заповнюємо.
І солимо. По щепотки. Я вчуся вже в третьому, третьому класі, буду переходити вже в четвертий. Я можу сама з утра жарити для мого братика і сестри гренки з яйцом. В школу. Ми дивимось. Якщо воно там нічого не виливається, можемо ось так. Беремо і переливаємо. Це у нас погано зробилося.
Аварія.
Аварія. Це всі так може виходити в перший раз. Я дуже люблю, коли жидке яйцо. Тому його я дуже довго і жарю.
Мама.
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 І викладаємо.
Мама.
Тепер ми будемо жарити другу порцію.
Часто ти так готуєш?
Коли йду в школу.
То прям кожен день.
Та не кожен. Я мало їх готую.
Такі у нас вийшли гренки з яйцом. Я ще багато знаю рецептів для дітей. Ну все, пока. І ставте лайк, і підписуйтесь на мій канал.